Волонтери України, даю вам наколку, до кого звернутися, щоб отримати автомобілі на фронт Скверську міську адміністрацію. Голова Скверської адміністрації зібрала у вихідний день 14 автомобілів для розгону підприємців Скверщини. Не дають не викладатися, не торгувати нічого. Бо голові скверської адміністрації захотілося, щоб не було стихійного ринку. От я вам показую всі автомобілі, які з'їхалися із скверщини, і з фурсів. З білої церкви. Тобто наші поліції нема чим займатися, а вони займаються. Ось бачите, як вони вистроїлися всі гарненько. Мать треба, правильно правильно. От хлопці відпочивають, що мали робити роботу, так вони охороняють Левіцьку. Навіть можете представити, фурси приїхали. Біла церква. І навіть знаменита ковалівка. Ось ці автомобілі. А ще наша доблісна цього народна охорона? Тільки вони охороняють не людей а Левіцьку, голову адміністрації. Так що обращайтеся до Левіцької, вона вам допоможе з машинами і всім іншим. І хлопців в неї дуже багато, які мали відпочивати, так вони сидять усі охороняють сквірський базар.